Всім мої вітання. Не могла сьогодні не зняти просто цю красу. Вчора в нас ввечері знявся дуже великий вітер і прийшов дощик. Дощик такий чималий прийшов. І за цю ніч все розквітло. Всіх, у кого є клумбочки свої, викохані квіточки, ви мене зрозумієте, що коли вони в повному розквіті, в повній своїй красі, просто серце завмирає. Е, були розквічені тільки оце ці біленькі, за ніч розквітли ось цей букет ось з рожевою облямівкою, жовтенькі і біленькі будуть. Потім розквітли ось такі ніжні, ніжні, ніжні. Просто така ніжність, як сама весна. Дуже гарненькі, дуже гарненькі вони. І ще повторююся, цей арабіс просто зводить з розуму. Розквітли махровенькі, жовтенькі. Ось ці бокальчики в такій красі вже стоять. Е, нарцизи, на жаль, на жаль, нарцизи відквітли. Ось схожі на, схожі на ось оці, але тут бокальчик вищий, е, облямівка яскравіша, а ці тюльпанчики, вони нижчі. Можливо, я помиляюся, можливо, на наступний рік вони будуть. Тепер я згадала, тепер я згадала про цей тюльпанчик. Я купила його один. Він один квіт. В цьому році ось їх четверо буде. Один великий і троє маленьких. Я купувала разом із цими піоновидними. Ну, ось так. Пташечки співають. Ось Такі бахромчаті, схожі на, на лілеєвидні, але з бахромою. І піоновидні бахромчаті. Буде два ось жовтеньких. І ось буде, ось буде якийсь такий бутончик, буде, мабуть, такого вишневого кольору. Ну, заквітне. Я так думаю, він завтра вже буде розквічений. І ось роз, вже нарцисики оці багатоквіткові. Ось вони. Вже в мене вони заквітли. Ось такі вони. Ще не повністю, але дві гілячки заквітли. І ось такий ніжненький заквіт. Ну, ось така, ось така краса. Просто. Ой, а ще хотіла сказати, що мене, як завжди, ну, багато хто з нас так попадався, надурили. Я оце показувала ці синенькі. Думаю, ну що ж це за синенькі? А я згадала, я ж виписала сільському віснику біленькі мускарики. Оце вони такі біленькі. Якраз п'ять штучок. І вони сині. Сині, яких у мене дуже багато. Ну і ось так. Далі. Така краса. Просто передати неможливо. Неможливо. Ці е, великі посадки е, однакових по забарвленню квітів дуже-дуже гарно дивляться. Ось така краса. Просто. І там розквітли вже, повністю розквітли. І що я хочу сказати, іриси карликові в нас теж повикидали вже квіточки. Це не квіточки, а стрілочки. Так що ось-ось вони, ось я покажу.
Ось викинули вже, стрілочка вже викинута. І ось так само. Ось викинута стрілочка. Так що, не знаю, лякає мене така погода, я не знаю, як вас. Ще хотіла вам показати е, результат обробки моєї абрикоси. Нічого не погоріло, зав'язь є, листочки є. Це стара абрикоса. І покажу я вам іще зараз нову. А поки ще пройдемося по квіточкам. По квіточкам пройдемося. І розквітають. І на тій клумбі червоні вже розквітли повністю. А ці, що після вигонки, після вигонки теж ось сюди перші. Це тріумф. Ні, дійсно, дивіться, тут заквітли ось сюди такий сорт, як у мене там показано, ну, на дальній посадці. А ось сюди, ось рядом. Ось дивіться, це два різних сорти, я правильно казала, два різних сорти. Ну, поки місці ще вони ці повторюються. Тут е, ось дітка, вона не заквітла. Тут ось буде якийсь буряково-вишневий і, мабуть, порізаний буде. Ну, а там діточки поки. А тут, тут я викинула ось сюди два тюльпанчика були заражені вірусом строкатості. Я їх викинула і вирвала, ось покажу. Із цибулиною. Одна цибулина залишилася, ну я буду знати, що якщо без стебла, одна цибулина залишилася. Це вірус строкатості. Я їх всі видаляю. Ну і там воно, де будуть заквітати такі маленькі, я так думаю, вони махрові будуть. Ось вони махрові будуть бурячкові такі. Так що і тут заквітли.
І навіть розквітла, зараз покажу, навіть розквітла моя сама холодна клумбочка. Тут саме прохолодно, тут цвітуть вже тюльпаниці. Нарциси, як я казала, вже відквітли, а деякі, деякі там, воно де, деякі, деякі залишилися. Цвіте тут примулка, більше ніде вона не цвіте, вона скрізь вигорає. Там ще на тій клумбочці біленька така, щось вона вижила. І тут лізуть лілії. Лізуть уже лілії, я бачила, так уже гарно-гарно такі. Тут оте гібриди, вони пізніше виходять. Азіатки раніше виходять. Ну, ось така краса на сьогоднішній день. Просто серце радується. І не жалію я, що не насадила я тут дерев, кущів. Люблю я трав'янисті квіти, тюльпани. Після тюльпанів люблю. Шиловидний флокс буде заквітати. Після флоксу троянди тут є, кущики гарненькі, гарненькі кущики. Ось трояндочки заховалися, заховалися в цьому році, пу-пу-пу. І підкормили, і обробили. Так що трояндочки гарненькі. Потім тут буде квітнути, як я там показувала, і тут теж я накидала насіння. Ось сходились такі малесенькі кущики. Це дельфініум махровий, однорічний. Я розсипаю насіння, коли воно достигає на стеблу. І там, де я хочу, щоб вони квітли, я просто розсипаю під кінець цвітіння. А весною вони сходять. Ну, ось такі, дівчата, у мене емоції сьогодні, які зашкалюють просто. Ну, ось так. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба і все буде Україна!